Золота рибка виконує всі бажання. А що ти прийшла то за мною?
Я не знаю, що брати тут солодке.
А тут є і не солодке. Бо є м'ясо. Це арабська кухня. Або дивися, тут є креветки. Ти таке не хочеш. А я би їла цього фаршированого, а це не фаршироване. Вау, скільки тут всього багато, я не знаю. Вау. Мама моя дорогая. Тут м'ясо якесь.
Hi, madam. Happy New Year.
Happy New Year.
You like to try?
Тарілочку треба. Дай плоску, він мені дає олив цю. Йди принеси мені плоску тарілку. Вау, морські гади. І це тільки арабська сторона, ще є європейська.
А що це таке, Вероніка? Я хочу це. Давай візьмемо червону рибку давай. Бери ложечку, а вон з ікрою. Бери з ікрою візьми.
А де з ікрою оце?
А вон рядом, а вон дивися, чорне за цим.
А, окей.
Одне став. Збоку і оце постав. Оце червоне, це інший сорт. Рядом постав. Та де так багато? Хай буде то зелень, хай буде, хай буде, Боже. Добре, йду, бо він мені зробив устрицю. Вероніка, а що це таке?
Фарширована.
Фарширована сиром. Давай оце. Але ні, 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 я не знаю. Я хочу оцього, Вероніка. Боже, це фаршировано. Мати Василева.
Будеш чи ні?
Буду. Давай сюди. Боже, тут голова чия. Все. Та де? А що це таке?
Риба, мам.
Вероніка, я хочу оцього попробувати, оцю рибу.
Hi, hello.
Оцю.
Що ти хочеш? Рибу?
Оці, оцю, да.
Мідії?
Ні, оці червоні кусочки.
Оце?
Так.
Оці маленькі?
Так. Ві. І лімо. Вероніка, ти будеш таке їсти? Бо ми беремо на двох.
Окей, добре.
Добре?
Да. Thank you so much.
Мерсі. Thank you. Ну що ще? А з чим ти це будеш їсти? Боже, яке дерево. Осьміноги. Може, хоч креветки?
Ні. У мене
Мідії. А що ти будеш? Я би з'їла отого бурачка, але то треба з тої сторони.
мама, то забагато.
Возьми сир один моцареллу. До риби мені возьми.
Чекай.
Моцареллу мені возьми.
Що ти хочеш? Оцей сир?
Так, одну. І хочу от цього червоного, копне трошки.
Червоного?
Так. І квіточку мені постав. Та пальчиками возьми квіточку.
Мама, я не можу.
Взяла, молодець. Дивися, я хочу цієї клубнички. От, клубничку, бачиш? Клубнички. Ні, возьми пінцетиком, от є пінцетик. Дивися, Вероничка.
Став мені три клубнички. Раз, два і три. А вот тут. Мерсі. Все, буде. Ходи, я хочу креветки, зразу візьмемо і будемо їсти креветки. А з чим креветки їдять? З лимоном?
Да.
Бери тарілку, і він тобі наложить креветок. Ти отам, де ти мені взяв. О. Дивися, як він там жарить креветки. Йди з тої сторони до хлопа. Ти йди, не встидайся.
То куди?
За цим вуйком стань. Дай я возьму тобі кусочок говядини. Будеш говядина? Маленька. А вон там на барбекю. Дуже файно, я попробую. Давай.
Beef.
Говядина. Beef, говядина. Sorry.
І s'il vous plaît.
One.
А соус? Сам, сам, сам. А ну. І un carotte. Merci, thank you. На, отут постав, на ж тобі ще одну тарілку. Там лише на дві тарілки місце.
Ні, він не поставить тобі креветки сюди.
Постави, постави, постави.